Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Відео, яке мене спонукав написати мій товариш, який, як і насправді значна кількість інших осіб, мене запитує, як я ставлюся до свіжих висловлювань Трампа і подій навколо Трампа, Ілона Маска у публічному полі. Я відповім коротко. Коротка відповідь – ніяк. Абсолютно ніяк. Більш розлога відповідь. Чому я ставлюся ніяк? І не приділяю тому жодної уваги. Тому що двадцять четвертого лютого двадцять другого року я пішов добровольцем захищати Україну, і в той момент мене не цікавило зовнішньополітичне становлення, реалії геополітики, підтримка будь-якої держави, рідкоземельні історії, надра, Африки, континент, Марс, історичні реалії, всілякі там контексти політичні. Мене цікавило те, що тут і зараз московити загарбують Україну, загарбують українську землю, винищують українців. І я маю від мене зробити все від мене залежне, аби тому протистояти. Як людина дії, я встав і пішов рухатися в тому напрямку. Станом на сьогодні в цьому плані змінилося, знаєте що? Правильно, нічого. На сьогоднішній день я бачу, як московити загарбують українську землю, принаймні прагнуть це зробити, винищують українців в усі доступні їм способи. І я зі свого боку роблю все від мене залежне, аби тому протистояти. Як людина дії, я концентрую максимум моїх ресурсів, а увага – це також ресурс вичерпний, на тих задачах і на тих речах, на які я в змозі вплинути. Мене систематично запитують, коли це все закінчиться, мають на увазі війну. Я відповідаю, ну, коли відповідаю, коли людина гідна моєї відповіді, воно не закінчиться ніколи. Тобто воно не закінчить само себе ніколи. Це в змозі закінчити тільки ми. Хто ми? Українці. Хто такі українці? Представники української нації. Яким чином? Кожен на своєму місці. Тими ресурсами, які має тоді, коли він є. Робить все задля захисту України і таким чином настає остаточна перемога України над Московією.
Я абсолютно не розпорошую ресурси уваги, часу на Ілонів Масків, Трампів і будь-яких інших діячів, на яких ніяк не можу вплинути. У мене є насамперед мої задачі посадові, мої задачі у війську, і потім у мене ще кілометровий перелік задач у номінально вільний час, який я примудряюся викроїти для роботи, такі як деокупація московицьких, деокупація українських церков від ФСБшного кодла, так, КГБшників у рясах, мовна деокупація українського публічного простору, боротьба, деокупація в частині історичних пам'яток. Так, от це три перші і основні напрямки, куди я найбільше приділяю уваги. Плюс ще історії з пневматикою, бронетехніки, зокрема, і бронетехнікою взагалі поза межами моєї бригади. От основні напрямки. Це те, де я об'єктивно, результативно впливаю на конкретні ситуації, де ми з вами бачимо результати нашої з вами спільної роботи, і там, де ми перемагаємо. Бо, ну, не треба багато, просто пробігтися каналом, подивитися за цими напрямками, які мої здобутки на сьогоднішній день. Людина, яка з нуля прийшла у ці галузі в лютому двадцять другого року, з нуля. Е, я маю на увазі без жодної попередньої підготовки, а не там з шансів з траншеї нуля, так? То ми тут з вами перемагаємо. Чи можемо, чи можу я вплинути на Трампа? Не можу. За сьогодні не можу. Чи можу я сьогодні вплинути на Маска? Не можу. Відповідно, що? Відповідно, я не приділяю тому увагу. Я не розпорошую мою увагу, мені начхати. У мене є мої танки, мої бехи, мої побратими і посестри, моя Україна, мої церкви українські, які треба деокуповувати, мій публічний простір України, який треба деокуповувати, моя пневматика бронетехніки, знову ж бронетехніка, яку треба відновлювати. Я це роблю, я це роблю. І на цьому концентрую зусилля, концентрую. Ось що я думаю, як ставлюся до висловлювань Трампа. Начхати, просто начхати. Роблю мою роботу, щасливий, перемагаю і запрошую до того всіх вас, любі глядачі та глядачки. Нам своє робити. Україна, окрім українців, не потрібна нікому в жодній іншій якості, окрім як використати і викинути. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня. І що ми перемагаємо кожного дня. Ворогів зовнішніх і внутрішніх. Насамперед Московію. І насамперед поплічників.